Тренування з масажним арахісом. На вдих витягуємось, видих, підтягуємось. Вдих, видих від 3 до 21 разу. На вдих витягуємось, тепер на видих тянемось до коліна. Розслабляємося, погойдуємо ніжки. Тепер долоньки. Прокручуємо всі долоньки повністю по арахісу. Тепер по черзі ставимо долоньку посередині і прокручуємо від долоньки до ліктя. Зворотня сторона долоньки і до ліктя. Повторюємо від 3 разів до 21. Розминаємо пальчики вверх-вниз, захвачуємо арахіс і по черзі пальчики. Тепер прокручуємо посередині стопи від початку до кінця. Ставимо одну стопу по центру і прокручуємо. Тепер кладемо на центр гомілки і прокручуємо по задній поверхні гомілки. І переходимо до зовнішньої сторони гомілки, повторень від 3 до 21 разу. Ставимо на середину бедра і прокручуємо. І зовнішня сторона бедра. І завершуємо.